Все хорошо, все хорошо.
Ставили цю шину.
Проверяй. Так, так, все добре.
Друже, ти мене чуєш?
Чуєш?
Чуєш? Добре.
А, тихо, тихо, тихо.
Зараз, зараз, зараз. Я легесенько.
Тихо, ми нічого тобі не робимо.
Я легенько. Я просто знімаю цю пов'язку.
Все, все. Не тисни, не тисни. Будь ласочка, дивись на світло. Зрачки наче рівні. Коли ти бачиш бійця, ти бачиш його поранення, ти бачиш його стан. Єдина думка – це зробити все чітко, зробити все якомога краще. Це момент максимальної концентрації, він мені завжди подобається. І найкраще е, відчувати це те, що я доставила бійця на стабілізаційний пункт, він живий, він стабільний. Е, я зробила з свого боку все, що могла. І завдяки цьому людина далі отримає лікування, але найголовніше – виживе.
Постійно постраждалий був з нами на комунікації, навіть попросив його сфотографувати спішно, це вже зробили на медеваку. І потім, по даним від стабпункту, по даним від П Х Г, ми отримали наступну картину, що все досить-досить, ну, непогано.
Ти умнічка. Ти дуже хорошо держишся.
Що його стан там не погіршився, все з ним зробили так, як треба, так, як у нас вміють.